Два завдання. По першому завданню треба ще додатково зробити блок-схему алгоритму. Давайте виберемо якийсь варіант. Наприклад, варіант 7. Напишіть програму, яка запитує два цілих числа. Якщо добуток чисел перевищує їх суму, надрукувати добуток чисел. У протилежному випадку вивести їх суму. Якщо добуток дорівнює сумі, вивести різницю чисел. Так, запитує два цілих числа. Тобто нам зразу треба створити дві змінних. Це цілі числа. Я зразу використовую функцію int, яка перетворює рядок в ціле число. Ну і відповідно змінна b. Маємо два числа в цих змінних. Далі від нас проситься, якщо добуток чисел перевищує їх суму, надрукувати добуток чисел. В протилежному випадку вивести їх суму. Якщо добуток дорівнює сумі, вивести різницю чисел. Перевіряємо, чи добуток перевищує суму, тобто використовуємо ключове слово if. Добуток А помножити на B перевищує суму А плюс B. Можемо це все взяти в дужки, чисто для візуального розділення. Але знову ж таки пам'ятаємо те, що математичні оператори вони мають пріоритет вищий, тому, в принципі, дужки тут не потрібні. Спочатку буде робитися множення, потім сума і потім вже порівняння. Бачимо, додається автоматично у нас відступ. Якщо відступу автоматично немає, то просто натискаємо Tab, щоб він з'явився. Тут у нас буде тіло вже команд умови, якщо умова виконується. Якщо добуток перевищує суму, надрукувати добуток чисел. Тобто просто виводимо за допомогою функції print добуток двох чисел. Якщо ж в протилежному випадку вивести їх суму. Додаємо оператор else, виводимо суму. Але є ще додаткова умова, якщо добуток дорівнює сумі, вивести різницю чисел. Добуток дорівнює сумі. Тобто тут можемо замінити цей оператор на elif, а помножити на b, перевірка на дорівнює, не один знак дорівнює, а 2, і знову ж таки а плюс b. І тоді ми виводимо різницю.
І тоді тут else, це коли добуток більше, виконується цей рядок. Якщо добуток дорівнює, то цей рядок. А в всіх інших випадках це просто логічно вже, що він добуток не більше і не дорівнює, значить він менше. Тому можемо вже додаткову умову не писати. То ми в такому випадку виводимо суму. Можемо трошки зробити наш код зручніше, дописати додаткові зміни, які зберігають у нас і добуток, і суму зразу, щоб не оперувати окремими цими формулами. Тут, наприклад, нехай у нас буде, бачите, воно виділяє як ключове слово якесь синім, то я, напевно, буду просто використовувати S, це A плюс B, і M це у нас буде A помножити на B. Тепер можу, відповідно, замінити цими змінами все інше. О, тепер більш компактна наша програма стала. Ну і нам легше змінити, вдруг у нас тепер треба порівнювати не суму, а різницю. То ми взяли собі, написали тут один раз, це є гарною практикою. Давайте додамо ще коментарі. Все, можемо перевірити програму. Неправильно ввів. Так, змінна А, ну, наприклад, у нас буде 5, Б 7. Вивелось у нас 35. Дивимося, що саме виконалось. Давайте я, напевно, щоб легше було перевіряти, додам написи. Це буде А помножити на Б дорівнює. Тут у нас буде А мінус Б, а тут у нас буде А плюс Б. Щоб ми бачили, яка саме операція виконується. А помножити на Б. Так, дивимось. А помножити на Б 35, А плюс Б 7 плюс 5 це у нас 12. Ну так, да, 35 більше, відповідно, виводиться. Давайте якісь такі числа підберемо, щоб була сума більше, ніж добуток.
1 і 2. Так, дякую. 1 і 2. А плюс Б дорівнює 3. Ну да, відповідно. І якщо у нас, наприклад, 2 і 2, А мінус Б виводиться. От, простенька така програма. Тепер давайте зробимо блок схеми. Можна використовувати якісь онлайн схеми онлайн. Є онлайн всілякі редактори, там де це все зручненько робиться. От, можете використовувати їх. Я буду просто робити в Word, використовуючи там доступні функції всілякі. Так, дивимося, який алгоритм. Ну, перше, що у нас є спочатку, це як в будь-якому, в принципі, алгоритмі, це блок початку і блок кінця. Так він виглядає. Дописуємо початок. Все, маємо початок. Далі. У нас є дві змінні, які вводяться. Тобто використовуємо блок вводу даних. Це у нас отакий от блок. Вводимо змінні А і змінну Б. Далі у нас є обчислення оцих додаткових змінних суми та добутку. Ну, я їх просто скопіюю собі. І це у нас, відповідно, блок операцій, просто прямокутник. Маємо таке. Тепер у нас йде блок порівняння. Перше порівняння, чи M більше S. Для цього використовуємо відповідний блок, це ромб рішення, підписано в Word. Вписуємо M більше. Зараз я все вирівнюю. Отак от. M більше S. Робимо перевірку. Якщо, то виводиться наступне. Будемо вліво, це у нас так, вправо це ні. Якщо ні, я, напевно, лівіше його зміщу.
Сюди, щоб тут ще було місце. Дублюю цей блок умови. У нас тут перевірка, якщо дорівнює. Ну, можете в алгоритмах записати з одним дорівнює, можете просто брати по аналогії з Python, як вже є. Тобто, давайте додамо тепер стрілки всі необхідні, щоб було видно, що саме тут виконується. Так, ну тут зрозуміло, стрілка сюди, далі пряма стрілка сюди, далі стрілка сюди, таким от чином. Далі, звідси сюди, це якщо не виконується умова. І зараз додамо ще підписи відповідні. Обов'язково потрібні підписи, де не виконується, ну, тобто ні або так. Вставляю простим текстовим полем. Так, контур без контуру. Тут у нас відповідно ні. Так, якщо ця умова не виконується, йде перевірка на дорівнює дорівнює, і якщо ця умова не виконується, то просто вже вивід інформації. У нас три виводи інформації, це такий же самий блок, як і ввід інформації, я просто продублюю три рази і залишилось з'єднати все просто правильними стрілками, дописавши, що ми виводимо. Тут виводиться M, якщо виконується ця умова. Тут виводиться, якщо виконується ця умова, А мінус Б. Давайте, напевно, будемо прописувати повністю, щоб було зручніше потім перевіряти. Так, і тут у нас виводиться, якщо не дорівнює А плюс Б. Залишилось додати відповідні стрілки і кінець програми. Тут, якщо не виконується, точніше, якщо виконується ця умова, дублюємо цей блок, просто підписуємо, що це так.
Все. Тепер, якщо виконується ця, то виводимо а мінус b. Знову ж таки, сюди підставляємо так. І сюди ні. Ну і це все просто об'єднуємо вже в кінець програми. Тобто копіюю блок початку. Зараз. Додаю просто лінії. Раз, два, три. І це у нас, відповідно, кінець. Все. Отак от буде повністю виконано перше завдання, коли у вас є алгоритм і сама програма. Дивимося далі. Завдання друге. Тут вже більш складніше. Ой, давайте подивимось, наприклад. Ну от варіант 1. Досить цікавенька задачка. На натуральне число n є умови, тобто треба перевірити, щоб було більше нуля або дорівнює і менше або дорівнює 1000. Якщо ця умова не виконується, ми відповідно виводимо якесь повідомлення, що щось неправильно ввели, яке визначає період напіврозпаду радіоактивних атомів, визначених у роках. Необхідно вивести значення періоду напіврозпаду, додавши до цього числа відповідно рік, роки, років. Закінчення змінюється від цифр. Тобто 1 рік, 2 роки, 3 роки, 4 роки, 5 років. Тобто, відповідно від числа буде змінюватись. Так, давайте реалізуємо таку програму. Я використовую той же самий файл, у вас повинно бути 2. Число n. Ну, спочатку зчитуємо число n, знову ж таки, це ціле число.
Функція int input, відповідно. Далі робимо перевірки. Нам треба прописати n повинно бути більше або дорівнює нулю. Тобто нам ця перевірка повинна бути, якщо навпаки. Тобто нам треба зробити перевірку навпаки. Можемо записати таким чином, щоб n більше дорівнює 0, дорівнює 0 і n менше дорівнює 1000, і просто взяти це інвертувати. Тобто все, що не входить в цей проміжок, це буде видавати нам помилку, відповідно, яку ми виведемо на екран. І в правильних варіантах else, тобто якщо ця умова виконується, як у нас за умовами задачки, ми вже реалізуємо нашу програму основну. Тобто вся інша частина програми буде вже йти з табуляції, тобто з відступом вправо. <clears throat> Так, давайте подумаємо, де і як у нас що виводиться. Давайте пропишемо собі, як пишеться, в принципі, воно 1, 0 років. Далі, я таким чином зроблю. 0 років. Далі у нас є 1 рік, 2 роки, 3 роки, 4 роки, 5 років, 6 років, 7 років, 8 аналогічно, 9, 10 років, 11 років, 12 років, 13 років, 14 років, 15. Ну, далі начебто все йде років вже. <clears throat> Все, це так нам підсказочка. Давайте я її перенесу. Знову ж таки, згадуємо, що це 3 рази подвійних лапок і 3 рази подвійних лапок закрили. Це у нас багаторядковий коментар. Я його перенесу собі просто в початок програми. Тут продовжую. Не забуваємо про відступ. Ото я переніс, і в мене відступ пропав. Якщо я тут буду писати якийсь код, то в мене буде помилка. Треба обов'язково додати відступ. Добре, тепер можемо перевірку зробити. Якщо це 0, то треба років виводити, або якщо це від 5 і більше. Відповідно, пишемо, якщо у нас n дорівнює 0, або це ключове слово OR, логічне або, більше або дорівнює 5.
От, тут ми виводимо n плюс років. Далі, наступна умова. У нас є роки від 2 до 4. Тобто більше 2, більше або дорівнює 2, або менше або дорівнює 4. Точніше, і, не або, а і. Тому що якщо n дорівнює 0, або n дорівнює одиниці, точніше, то умова, якщо ми тут залишимо або менше дорівнює 4, то одиниця також підходить під цю умову. Оця умова не буде виконуватися, але оця виконається, і за логічного або буде виконуватися вже код на роки, а нам один треба рік саме. Тому тут треба and, коли дві умови одночасно виконуються. Виводимо вже n і роки. Ну, тут пробіл буде автоматично додаватися, нагадую. Так, і наступний, останній випадок, це вже коли не виконалися ці всі умови, це якраз у нас залишається одиниця, один рік. Все, можемо перевіряти цю програму. N у нас, ну давайте по черзі 0. Правильно. Тепер 6. Правильно. Далі 1 рік. Правильно. Давайте трійку. Роки. Правильно. Ну і давайте щось велике. 23. О, кстати, 23. Повинно бути не років, а 23 роки. Я ж правильно кажу, 23 роки. Ну от, значить, давайте тоді подумаємо. 11 років, 12 років, 13 років, 14 років, 15 років, 16 років, 17 років, 18, 19, 20 років, 21 рік. О, у нас тут починається повторюватись 31 рік. Тобто, все, що до 20 йде по цим правилам, які ми вже прописали, а після 20 у нас вже буде правило, знову ж таки, повторення. От. Ну, тут я вже залишаю вам на подумать. Вам тут треба використати просто математичні операції, типу остача від ділення на десятку, і там у вас буде одиниця, наприклад, виходити, і ви можете вже порівнювати. От.
Залишаю поки що в такому вигляді. Вам тут просто треба додаткові змінні прописати. Ну і додаткові, відповідно, перевірки. Тому будьте уважні на цих завданнях, у них начебто виглядає як просто, але знову ж таки, якщо заглибитись, чим більше тестів, отут, до речі, третє таке ж схоже, чим більше тестів зробити, тим більше ви будете розуміти, що там треба ще якісь варіанти не придумані у вас, і треба додати ще умови.